Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у мене посилка. Я її одержала по новій пошті, так що зараз розпакую разом з вами. Навіть хвилююся, тому що в цій посилці ой, такі шикарні предмети, просто шедевральні. Я їх виграла на аукціоні Віоліті. Покупочки ці не із дешевих. Давайте подивимося. Так, упаковані. Відразу бачу, що на новій пошті упаковані. Як на новій пошті упаковують, хочу сказати, так собі. О, все, ось, папір убрала і тут уже все видно. Ось мої покупки. Все ось, тут нічого немає. Ось мої покупочки. Отак вони були упаковані. Сподіваюсь, що нічого не розбилося. Дивимося, яка краса. Ось така краса. І ще одна краса. Ось. От такі причудові, такі причудові чашечки кавові я купила. Зараз я вам їх покажу, що це за чашечки, клеймо, хто виготовив. Зараз буде обзор. І давайте ж розглянемо ці унікальні предмети, які мені вдалося придбати, купити. Такі чудові дві кавові чашечки. Подивіться, яка краса, яка рідкість. Я впевнена, що більшість з моїх глядачів чашечки такої форми навіть не зустрічали, тому що це дуже рідкісна форма. Один огляд я такої чашечки, такої форми бачила на одному з каналів. І це було лише один раз. Більше я таких чашечок ніде не бачила. Так як я вам уже сказала при розпаковці, я їх придбала на Віоліті.
Давайте поближче розглянемо форму цієї чашечки. Подивіться, яке тут рельєфне оздоблення, які тут рельєфні ось такі візерунки, яка цікава форма ручки. Дивіться, це точнісінько, як якийсь гребінець. І форма такої чашечки називається Городницька, тому що це завод Городниця. Подивимось клеймо. Клеймо слон. Таке клеймо ставилося відразу від закінчення Вітчизняної війни після сорок п'ятого року і по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік ставилось таке клеймо. Дуже чудова, рідкісна річ. І ці чашечки, вони з маленькими дефектами, але я їх все одно придбала. Тут є біля ручки маленькі пічні тріщинки, їх майже не видно. І на одній з чашечці ось такий малесенький скольчик є. Є також нерівності фарфору, особливо всередині чашечки. Я не знаю, який це сорт. Є нерівності, є такі випуклості. Але це така унікальна річ, що придба-, не придбати неможливо. Візеруночки тут і деколь різниця. Вони дуже схожі, але вони різняться. І я придивлялася, і тут, здається, деколь із підмальовочкою. Це, е, надглазурна деколь, тому що вона навіть так можна її ощутити. Ось такі, бачите, такі деколі, такі візеруночки. Є, звичайно, тут потертості, але це зовсім не важно. Дуже рідкісна річ, дуже рідкісна. Дивіться, який низ тут, яка підставочка хвиляста.
Рельєфна. І, так, і ця чашечка точнісінько такої форми, але тут трішки і різна деколь, також є потертості. Деколь надглазурна. Відчуваються такі шероховатості. Ручечка прекрасна. Чашечки дуже легенькі. Фарфор дуже легенький. Так що я дуже рада своїм покупочкам. Ось така, такі унікальні речі, унікальні такі чашечки. Чи йшли до них блюдця, я не знаю. Чи це від якогось сервізу, тому що речі дуже, ста-, дуже старенькі, дуже старенькі. Ну, давайте ще раз помилуємося ось такими гарнюніми виробами. Дуже рідкісні речі зустрічаються зараз, майже не зустрічаються. Ось така краса. Так що, я думаю, вам вони теж сподобалися. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємось також на мій канал. І до нових зустрічей! Всього вам найкращого! Пока-пока!